Незалежний театральний журнал «Коза» задумали і змайстрували майже 5 років тому художник-сценограф Богдан Поліщук із дружиною та друзями-митцями. Часопис особливий, адже не тільки вміщає цікаві й фахові статті на актуальні теми театру, а й дивує особливим виконанням. Журнал цілком рукописний. Автори не використовують друкованих шрифтів і також не публікують фотографій. Над оформленням кожної окремої сторінки трудиться інший молодий професійний образотворець. І це неабияк урізноманітнює видання. Остання сьома «Коза» вийшла з кількома додатками, одним з яких був дитячий. Після схвальної реакції читачів вирішили окремому дитячому театральному журналу бути. І ось він, перший номер «Шалених козюльок».
Виставу створюють різні мистецтва: і візуальне мистецтво, і музичне мистецтво, мистецтво руху. Тобто це комплекс мистецтв. Так само і журнал театральний. Тут є теж багато цікавих рубрик, які розраховані, власне, на дітей. І мета цього журналу знайти не тільки свого читача, а, можливо, підготувати майбутніх глядачів театрів. Тобто ми хочемо зацікавити дітей взагалі світом театру. І всі наші статті на це спрямовані.
Презентують журнал на Закарпатті в рамках театрального фестивалю «Інтерлялька». Та це не єдиний зв'язок видання із нашим краєм.
Починаючи з першого пілотного номеру, ми друкуємо казку Олександра Гавриша, яка називається «Таємниця забутих ляльок». І ми якби в кожному номері друкуємо по одному розділі. І цієї казки ще ніде немає, немає окремої книжки, він пише її спеціально для нас.
А в рубриці «Знайомтеся» фігурує ще один закарпатець – драматург-початківець Василь Малишка. В номері подане інтерв'ю з талановитим юнаком, а також театральний вірш автора та п'єса.
Війшла п'єса про Панча, яку я написав у 12 років. Це була друга драматургічна спроба. Ось, але це я можу назвати лише спробою. А зараз я за літо написав дві п'єси. Їх вже можна назвати п'єсами взагалі, тому що вони є більш довершеними, ніж та. Сподіваюсь, мені би було це дуже приємно, що їх надрукують.
Видання «Коза» спершу планували як щоквартальне. Проте, зважаючи на обсяг творчої роботи і той факт, що колектив видає журнал за власні кошти, періодичність виходу раз на рік, наклад 500. Шалені козюльки ж редактори обіцяють видавати бодай двічі на рік. Тож наступне число варто чекати вже навесні. Найпевніше, і його презентують в Ужгороді.